Доброго всім дня! Короткий огляд банкноти України номіналом десять гривень зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Дана банкнота була уведена в обіг в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Вилучилася в дві тисячі третьому році. Неплатіжною стала в дві тисячі двадцятому році. Дана банкнота є банкнотою першого покоління. Висота банкноти сімдесят міліметрів, ширина сто тридцять п'ять міліметрів. Елементами захисту банкноти є водяний знак, зображення тризуба. Колір банкноти фіолетовий. На лицевій стороні банкноти зображено портрет Івана Мазепи. Також зверху слово Україна, знизу десять гривень. Зверху по сторонах номінал десять. На зворотній стороні банкноти зображено Києво-Печерську лавру. Зверху Національний банк України, знизу десять гривень. По сторонах номінал цифра десять. Рік тисяча дев'ятсот дев'яносто другий. Серія банкноти СА, номер чотириста вісімнадцять сорок вісім дев'яносто три п'ятсот шістдесят чотири. Дані банкноти завжди починаються з цифри чотири. Також присутній підпис голови Національного банку України. Дана банкнота підпис Ющенко. А так, банкноти випускалися з двома підписами Гетьман та Ющенко. На різних аукціонах стартова ціна банкноти від ста двадцяти гривень і вище. Чим якісніший стан банкноти, тим вона є дорожчою. Дякую всім за увагу. Мирного всім дня!